Отже, фінал. Фінал 79 кг. Kasumov Nasruddi, Харченко Костянтин.
Це той бій, про який ми з вами говорили наперед.
Так, я його чекав, щойно хайкік намагався виконати Насруді.
Так, ви не один.
Дуже близько пролетіла нога.
Тут дуже цікаво подивитись, тому що в Насруді дуже така своєрідна техніка, а Костянтин запам'ятався своїм таким не по рокам зрілим розподілом сили, веденням поєдинку.
Так, ведення. Так.
Так. Стратегія, тактика, ну і непогана техніка.
Ну, а Насруді запам'ятався нокаутом.
Так, ну я кажу, ну але завдяки <laughs> неординарній техніці такий він.
Да, у нього така начебто розхлябана, руки, ноги.
Так, дуже корявий такий виглядає він.
Але точні, але дуже точні удари, бачите?
Ну, що таке техніка?
Так.
Раз тобі це допомагає, ти влучаєш, ти виграєш, значить ця техніка твоя.
В стрибку намагався зараз атакувати Насруді. Побачив цей поєдинок і дуже контратакує ефективно Костянтин.
Ох, зараз Костянтин пройшов. Ось зараз пройшло.
Позиційна боротьба йде в партері, бере ногу на больовий прийом Костянтин і кладе сам на себе суперника. І тут же атакує больовим прийомом на руку Насруді.
Так. Костянтин ледь сам собі не вирив яму.
Надзвичайно зараз велику помилку. Вперше от за напівфінал і фінал, ну, дуже груба помилка була з боку. Ну, він вже відчув цей смак перемоги, вже взяв контроль, взяв начебто захват.
Ну, це, напевно, також наслідки того, що ще не вистачає досвіду, молодість.
Так, 16 років, 16-18 років, юніори.
Десь перехитрував сам себе. Ніби все правильно робив, але...
Оця техніка, про яку ви кажете, Насруді виконав, ще раз бере больовий прийом на ногу Костянтин і так само, як і в попередньому епізоді, буквально викладує на себе і знову бере руку на больовий прийом Насруді.
І знову вони... Тут навіть
Ну да, тут, звісно, будь-яка технічна дія за межами майданчика заборонена. Зроблено зауваження Насруді.
Насруді таке враження, що він не орієнтується, як кажуть, на місцевості, не відчуває від майданчика його кордонів.
Лоу-кік зараз Костянтин. Дві дуже грубих помилки допустив Костянтин з тим больовим прийомом на ногу. Ох, який хайкік!
Ось зараз. Ох, це так. Оце з лівої так пройшов.
Попадає Костя. Але Насруді, бачите, зібраний і так само агресивно, по-спортивному хорошо агресивно налаштований, переводить, виграє позиційну боротьбу, сідає зверху.
Ну, але...
Насруді займає верхню позицію, намагається зараз Костянтин уйти.
Ну, Костя він не відірветься.
Мостом намагався перекинути. Насруді зверху тримає вигідну для себе позицію, намагався відтиснути коліньми руки.
Кінець раунду вже зараз буде.
Кінець раунду, рефері зупиняє, піднімає в
Ну, Костянтин заблокував практично всі дії, так.
стійку.
Як кажуть, обіймами.
За рахунок обіймів Костянтин спасся в цій ситуації. Він так зумів не відпустити від себе Насруді, і Насруді не мав ніяких можливостей наносити удари з амплітудою. Ось зараз цікаво.
Ну, ви розумієте, що знову-таки, повертаючись до... Оце в стрибку був дуже гарний удар від Насруді. І контратакував тоді Костянтин, не влучив. А тепер ми бачимо вже навпаки атака. І зараз, по-моєму, це якраз той епізод, коли да, ногою атакує ногою, влучив ногою Костянтин в голову. Знову таки, повертаючись до питання правил, питання оцінки, в жодному виді спорту така оцінка, вона неможлива, коли лежить переможений ти, і ти переміг, і коли ти лежиш, то ти програв. Тому що це не цікаво нікому, і це аморально і протизаконно.
Звичайно, ну це
Тому немає об'єктивних правил. Всі правила існуючих видів спорту, вони в тій чи іншій мірі суб'єктивні.
суб'єктивно.
Так, але повертаємося на майданчик. Нагадаю, це фінальний поєдинок, чемпіонський поєдинок.
Другий раунд. Ох!
Ох!
Причому влучив один і другий.
Але Насруді продовжує.
Ось Насруді зараз... От весь час він умудряється з'їхати з майданчика, так.
Край майданчика. Так, ну, це специфіка контролю майданчика. Не всі спортсмени ще готові до відкритого майданчика, не всі спортсмени готові до фріфайту. Тому що, ну, в цій ситуації треба контролювати. Дуже, дуже гарно увійшов Насруді, намагається. І абсолютно для мене несподівано, абсолютно несподівано для мене Насруді здався.
Ви бачите.
І вітаємо Костянтина. На вході в ноги віддав Насруді голову, що називається, і Костя вже цим шансом скористався. Блискуча перемога задушливим прийомом.
Ну дуже миттєво скористався він цією ситуацією. Бачите?
Вітаємо Вінницю, третій чемпіон України в доробку Вінницької області.